Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сунак зустрівся із генералом залужним та отримав секретну документацію про корупцію. Союзники чекати на зміни влади та вичищення корупції. Просто так допомагати вже ніхто не буде. Сунак обговорив із залужним і нове призначення. Зовсім скоро про все повідомлять офіційно. Сунак свого часу обіцяв допомогти перемогти Путіна та відновити Україну, але прийшов до влади в умовах кризи. Він відіграв важливу роль у кабінеті Джонсона для допомоги Україні, а влітку обіцяв здійснити перший візи. На посаді прем'єра до Києва та допомогти перемогти Путіна, які б зміни не відбувалися в нашій країні. Ми британці завжди будемо вашим найсильнішим союзником. Заявив він у День Незалежності України. Обіцяю, що Сполучене Королівство буде другом України на все життя. Деспоти не переможуть. Судок прийшов до влади на тлі економічної та політичної кризи у Британії. Чи можуть внутрішні проблеми відсунути Україну на другий план? Хто в його кабінеті відповідатиме за зовнішню політику? Чи знайдеться місце Джонсона? Коротко від журналіста видання Ліганет Марка Сиров. Сунак був основною людиною, яка підписувала рахунки для надання Україні допомоги. Джонсон ухвалював політичне рішення про підтримку зброї санкції. А сунок все це погоджував. Без Сунака нічого цього не було б, каже Брейлян. Головним викликом для нового прем'єра буде економічна ситуація, каже Ліганет, голова зовнішньополітичного комітету ради Олександр Мерешко. Я сподіваюся, попри серйозність внутрішніх проблем у Британії, питання України не відійде на другий план. Сунок влітку обіцяв подвоїти зусилля та зміцнити політику повної. Підтримку України, яку так уміло проводив Джонсон. Виконання цієї обіцянки багато в чому залежатиме від двох людей у кабінеті суника. Міністрів закордонних справ та оборони каже Брайля, експерт не виключає, що на посаду голови МЗС може повернутися Борис Джонсон, з яким сунак у вихідні провів переговори. Сунак перебуває у досить різкій партійній опозиції до експрем'єра. Не погоджується з цим сценарієм Олександр Краєв, експерт центру зовнішньої політики Українська призма. Наприклад, сунак був першим із старших міністрів, які влітку закликали Джонсона до відставки. Вки вони не воргуватимуть, але я сумніваюся, що сунок запросить Джонсона до кабінету. Говорить країв ліганет. Екс міністр оборони та прихильник України Бен Волес у липні звинувачував Сунока у блокуванні життєво важливих витрат на оборону і заявляв, що вони мають становити 3% ВВП. Також він підтримав лістрас, коли з нею на посаду прем'єра боровся сунок у консервативній партії. є Політики є різних поглядів, але всі вони підтримують Україну, констатує Брайлін. А їх внутрішні чвари безпосередньо на Україну мало вплинуть. Британія вже діє за відпрацьованими механізмами, каже країни. А є певні програми тренування військ, надання озброєння, фінансова підтримка. Питання не в тому, що цим потрібно зайнятися, вкладати ресурси та час. Цю систему вже можна просто не чіпати. Вона працюватиме сама. Сунак схожий на помірного центриста. Він не схильний до різких кроків, які популяризували б суспільство. Сунак схожий на помірного центриста. Він не схильний до різких кроків, які б суспільство. Зазначає Брайлен. і повороту у бік примирення з РФ заради економіки не буде. Додає Краєв. політика Британії щодо України сформувалася і в істеблішменті. Багато друзів констатує Мерешко. тому я сподіваюся, що інтенсивність контактів між Британією та Україною не знизиться. Також мало ймовірно, що перевибори до британського парламенту відбудеться цього року. Вважає Брайлян, але навіть якщо лейбористи чи інші партії прийдуть до влади, не варто хвилюватися. Усі партії консерватори, лейбористи, соціал-демократи та навіть шотландські націоналісти заявили, що можуть знайти згоду між собою лише на тему України. Зазначає країв, чи буде уряд лейбористів, чи будь-який інший. У мене сумнів немає, що підтримка України залишиться, каже він. Це стратегічний рівень відносин рівень національних інтересів Сполученого Королівства, стримати Росію та підтримати Україну. Крім того, стало відомо, що сунок очевидно продовжить тандем Великої Британії та Пакистану в поставці боєприпасів для ЗСУ, який продумала ще попередниця Ліс Трас. Виявляється, що в Пакистані Ordnance Factories, найбільший в країні виробник боєприпасів, був збудований в 1951 році, саме з допомогою Великої Британії. Після цього Британія також допомагала Пакистану розвивати власну боєприпасну промисловість, зокрема організовувати виробництво 105-мм снарядів, ну і звісно навчати інженерів та персонал. І завдяки такому подарунку від Лондона Пакистан доволі часто виступає експортером боєприпасів для деяких країн Європи та навіть США. до зустрічі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.